Глава 9. По-справжньому все починається цього вечора. Погода м'яка, сніг, долітаючи з неба до землі, переходить на дощ. Діти грають у футбол у темряві, але ні темрява, ні дощ, здається, не стають їм на заваді. Паркувальний майданчик лиш де-не-де осяяний світлом, що падає з неонової вивіски піцерії чи з кухонного вікна, де стоїть Брітт-Марі, сховавшись за шторою, і дивиться на дітей. Чесно кажучи, більшість із них так погано грає, що зайве світло зовсім не впливає на їхню здатність бити по м'ячу. Пацюк пішов додому. Брітт-Марі зачинила двері та ще раз помила й поприбирала весь центр відпочинку. Тепер вона стоїть біля вікна, вдивляючись у темряву. Час від часу м'яч стрибає по калюжах і викочується на дорогу. Й тоді діти грають у камінь, ножиці, папір, вирішуючи, хто піде по нього. Кент часто казав Девіду й Перніллі, коли вони були маленькими, що Брітт-Марі не гратиме з ними, бо вона не вміє. Це не так. Брітт-Марі чудово знає, як треба грати в камінь, ножиці, папір. Просто вона думає, що тримати каміння в паперових пакетах – це якось не дуже гігієнічно. А про ножиці годі й думати. Хто зна, де вони валялись. Звичайно, Кент завжди каже, що Брітт-Марі з біса негативна. Це частина її соціальної некомпетентності. Та плюнь ти, будь просто щасливою. Кент бере сигари й піклується про гостей, а Брітт-Марі миє посуд і піклується про дім. Саме так вони розділили свої життя. Кент трохи щасливий, чорт забирай, а Брітт-Марі з біса негативна. Може, так воно і є. Легко весь час бути оптимістом, якщо тобі не доводиться потім прибирати весь отой розгардіяж. Сестра і брат, Вега й Омар, грають у різних командах. Вона спокійна й розважлива, обережно веде м'яч внутрішнім боком стопи, так, як ото, бува, спросоння ніжно лоскочеш пальцями ніг того, кого любиш. Її брат, навпаки, злий і роздратований, ганяється за м'ячем, ніби той винен йому гроші. Брітт-Марі абсолютно не розуміється на футболі, але будь-кому видно, що Вега грає найкраще з усіх на паркувальному майданчику. Принаймні, вона грає найменш погано. Омар постійно перебуває в тіні сестри.
Вони всі в її тіні. Вона нагадує Брітт-Марі Інгрід. Інгрід ніколи не була негативною. І, як завжди буває з такими людьми, ніяк не розбереш, чи всі любили Інгрід тому, що вона була такою позитивною, чи то вона була такою позитивною, бо всі її любили. Вона була на рік старша за Брітт-Марі і на 5 сантиметрів вища. Не так і багато треба, щоб накрити когось своєю тінню. Брітт-Марі ніколи не гнітило те, що вона губиться десь на задньому плані. Вона ніколи не прагла чогось особливого. Іноді їй і справді так кортіло чогось захотіти, що не сила було витримати. Здавалося, це просто життєво необхідно – чогось хотіти. Але це відчуття скоро минало. А Інгрід, звичайно ж, готова була на друзки розбитися, коли чогось хотіла. Ось хоч би її кар'єра співачки, наприклад, чи її статус знаменитості, на який вона була просто приречена. А ще хлопці десь там, у тому великому світі, які були чимось значно більшим, ніж ті, з яких можна було обирати у їхньому багатоквартирному будинку. Звичайні собі хлопці, яких Брітт-Марі вважала надто незвичайними, що вони хоч оком скинули на неї, але дуже вже звичайними, щоб бути гідними її сестри. Вони були братами, ці хлопці, які жили на їхньому поверсі, Альф і Кент. Вони билися з усякого приводу. Брітт-Марі не могла цього зрозуміти. Сама вона хвостиком ходила за сестрою. Інгрід це не турбувало. Навпаки, тільки ти і я, Брітт. Часто шепотіла вона вечорами, розповідаючи їй різні історії про те, як вони житимуть у Парижі, в палаці, де буде повно слуг. Тому вона й називала молодшу сестру Брітт. Це звучало так по-американському. Правда, було не зовсім ясно, навіщо в Парижі потрібне американське ім'я. Та Брітт-Марі була не з тих, хто сперечається через дрібниці. Вега похмура, але коли її команда в темному дворику під дощем забиває гол у ворота, зроблені з двох бляшанок, її сміх нагадує сміх Інгрід. Інгрід теж любила грати в різні ігри. І, як завжди буває з такими людьми, важко сказати, чи то вона грала найкраще, бо любила ігри, чи то вона любила їх, бо грала найкраще. Маленький хлопчик з рудим волоссям отримує сильний удар м'ячем в обличчя. Він падає до лілиць у мулисту калюжу. Брітт-Марі здригається.
Це той самий футбольний м'яч, яким поцілили Брітт-Марі в голову. І коли вона бачить, який він бруднющий, їй хочеться негайно зробити собі щеплення від правця. Утім, їй важко відірвати погляд від гри, бо Інгрід вона б сподобалася. Звісно, якби тут був Кент, він би сказав, що діти грають як хирляві кралі. Кент будь-що погане описує, додаючи на початку або в кінці, як хирлява краля. Брітт-Марі не дуже любить іронію, але зараз вона помічає певну іронію в тому, що єдиний гравець, який не грає як хирлява краля, це дівчинка. Брітт-Марі нарешті отямлюється і відходить від вікна, поки хтось чогось не подумав. Уже 8 вечора, тож центр відпочинку поринув у пітьму. Брітт-Марі поливає в темряві свої балконні ящики, посипає содою ґрунт у них. Найбільше вона сумує за своїм балконом. Ти ніколи не буваєш зовсім самотній, коли стоїш на балконі. Машини, будинки й люди на вулицях. Це все твоє. Ти і серед цього всього, і в той же час окремо. Ось що найкраще в балконах. Що ще найкраще – це стояти там рано вранці, поки Кент не прокинувся. Стояти, заплющивши очі і відчуваючи вітер у волоссі. Брітт-Марі часто так робила. Їй здавалося, що вона в Парижі. Звісно, вона ніколи не була в Парижі, бо в Кента не було там ніяких справ. Але вона розв'язала величезну кількість кросвордів, присвячених Парижу. Це місто, про яке найчастіше питають у кросвордах, адже воно повно багатих і славетних знаменитостей зі своїми власними прибиральниками. Інгрід часто розповідала, що в них також будуть свої слуги, і це єдине, що не подобалось Брітт-Марі в цих мріях. Бо вона не хотіла, щоб про її сестри думали, що вона так погано прибирає, аж мусить наймати для цього чужих людей. Брітт-Марі чула, як їхня мати з презирством говорила про таких матерів, тому Брітт-Марі не хотіла, щоб хтось говорив так про Інгрід. Отож, поки Інгрід мріяла досягти вершин у всьому, що існувало там у широкому світі, Брітт-Марі хотіла зануритись у нього якнайглибше, прибирати, робити все красивим. І сестра помічала це, помічала її. Брітт-Марі щоранку робила їй зачіску. Сестра ніколи не забувала сказати їй дякую. Ти справді чудово це робиш, Брітт.
крутячи головою перед дзеркалом під музику з якоїсь зі своїх вінілових платівок. У Брітт-Марі ніколи не було платівок. Навіщо вони, коли в тебе є старша сестра, яка справді тебе помічає? Коли в двері стукають, Брітт-Марі підскакує, ніби хтось просто щосили кинув у них сокиру. На порозі стоїть Вега, але без сокири. Гірше те, що з неї на підлогу натекла вода й грязюка. Усе всередині Брітт-Марі аж заходилось від крику. «А чому ви не вмикаєте люстри?» – питає Вега, примружуючись у темряві. «Вони не працюють, Люба». «А ви не пробували замінити лампочки?» – питає Вега, роблячи гримасу, наче їй коштує великих зусиль не додати в кінці запитання «Люба». Поряд із нею з'являється Омар. У нього грязюка в ніздрях, просто всередині ніздрів. Брітт-Марі не уявляє, як таке може бути. Існує ж якась гравітація, чи що? Вам треба купити лампочки. У мене найкрутіші економні лампочки. За спеціальною ціною, із запалом каже він, дістаючи звідкілясь рюкзак. Вега копає його ногою в гомілку й дивиться на Брітт-Марі, напружено зображаючи дипломатичність на юному обличчі. «Можна нам подивитись тут матч?» – питає вона. «Який матч?» – питає Брітт-Марі. «Ну, той самий матч», – відповідає Вега, майже так, як ви б сказали. «Ну, той самий папа». Якби хтось спитав, який папа. Брітт-Марі складає руки на животі, а потім знову зчеплює їх у замок. Матч із чого? Із футболу, випалює Вега й Омар. Ха, бурмоче Брітт-Марі й дивиться з відразою на їхній забрьоханий одяг. Звісно, не на дітей, на їхній одяг. Діти в Брітт-Марі відрази не викликають. Він завжди дозволяє нам його тут дивитися, каже Вега, вказуючи на фото на внутрішньому боці дверей, де зображений літній чоловік, який тримає футболку з написом «Банк». На іншому фото, поряд із цим, той самий чоловік стоїть перед вантажівкою. Тут він одягнений у білу куртку з написом «Борг ФК». На одній нагрудній кишені й тренер на другій. Її б не завадило випрати, подумки зазначає Брітт-Марі. Мене про це ніхто не попереджав, отож вам доведеться звернутися до цього чоловіка.
Тиша висмоктує з повітря між ними весь кисень. Він помер, промовляє зрештою Вега, втупившись у свої черевики. Брітт-Марі дивиться на чоловіка на фото, потім на свої руки. Це, дуже прикро про це чути, але я справді не можу взяти на себе таку відповідальність. Вега впивається в неї ненависним поглядом. Ану, Омаре, ходімо звідси і забудь про неї, чорт забирай. Вона вже розвертається і рушає до виходу, коли Брітт-Марі помічає ще й інших дітей, трьох, які чекають за кілька метрів. Усі підлітки років 12-13. Один рудий, другий чорнявий, а третій явно з високим рівнем холестерину. В їхніх очах вона бачить осуд. Чи можу я поцікавитися, чому ви не дивитесь футбол у піцерії, чи в автомайстерні, чи що воно там таке, якщо це так важливо? Питає Брітт-Марі ввічливо і зовсім без виклику. Омар відфутболює свій м'яч на паркувальний майданчик і тихо каже: Бо вони там нап'ються, якщо наші програють. А якщо виграють? Тоді нап'ються ще сильніше. Тому він завжди й дозволяє нам дивитися тут. І я так гадаю, поблизу у вас немає своїх домівок з телевізорами, куди ви могли б піти, так? Ні в кого з нас немає стільки місця вдома, щоб помістилася ціла команда. Несподівано різко втручається Вега. А ми дивимось матчі разом, як команда. Брітт-Марі струшує невидиму пилюку зі спідниці. У мене склалося враження, що у вас більше немає команди. У нас є команда, щосили кричить Вега, підступаючи до Брітт-Марі. Ми тут, хіба ж ні? Ми тут. Значить, ми команда. Навіть якщо у нас забрали наше чортове поле і наш чортів клуб, і в нашого тренера стався той чортів інфаркт, і він помер, і покинув нас, однаково ми – команда. Брітт-Марі аж здригається, коли розлючені очі дитини втуплюються в неї. Звісно, не годиться їй так висловлюватися, але по щокам дівчини течуть сльози. І Брітт-Марі не впевнена, чи ця дитина хоче її обійняти, чи віддухопелити. На обличчі Брітт-Марі написано, що вона побоюється обох варіантів. Я мушу попросити вас почекати тут, видушує вона в паніці і зачиняє двері.
Ось так усе й відбувалося, поки не почалося по-справжньому. Брітт-Марі стоїть усередині перед дверима, відчуваючи, як пахне волога земля і сода в балконних ящиках. Вона згадує запах алкоголю і шум від футбольних матчів Кента. Він ніколи не виходив на балкон. Тож балкон належав Брітт-Марі і більш нікому. І це було щось зовсім особливе. Вона завжди обманювала і казала, що купила квіти, бо знала, що він обов'язково скаже якусь гидоту, якщо вона розкаже, що знайшла їх на смітнику, а то й просто на вулиці, покинутими сусідами, які кудись виїхали. Квіти нагадували їй про Інгрід, бо Інгрід любила все живе. Саме тому Брітт-Марі постійно рятувала бездомні рослини, щоб у неї були сили пам'ятати сестру, життя якої вона одного разу не зуміла врятувати. Кенту такі речі неможливо було пояснити. Кент не вірив у смерть, він вірив у еволюцію. Це еволюція, сказав він якось, схвально киваючи, спостерігаючи, як у якомусь фільмі про природу лев убивав поранену зебру. Це відбракування найслабших. Правильно? Треба розуміти, що мова йде про виживання виду. Якщо з самого початку ти не найкращий, треба змиритися і поступитися місцем для когось сильнішого. Правильно? З такою людиною не поговориш про балконні квіти або про те, що ти за кимось сумуєш. Коли Брітт-Марі набирає номер на мобільному телефоні, кінчики пальців у неї злегка тремтять. Дівчина з бюро працевлаштування відгукується аж на третій виклик. «Алло?» – говорить дівчина, важко дихаючи. «Це ви так відповідаєте по телефону? Задихаючись? Брітт-Марі? Я в тренажерному залі. Вам там, мабуть, непогано. Що сталося? Тут якісь діти. Вони кажуть, що хочуть подивитися в мене якийсь матч. О, так, матч. Я теж збиралася його дивитися. Мені ніхто не говорив, що до моїх обов'язків входить піклуватися про дітей. Дівчина на тому кінці лінії стогне, і, треба сказати, зовсім недоречно. Вибачте, Брітт-Марі, але в тренажерному залі не можна розмовляти по телефону. А потім вона вигукує, не подумавши. Хоча, знаєте, це навіть добре, правда ж? Якщо діти дивитимуться футбол, а ви раптом помрете, то вони про це знатимуть.
Брітт-Марі коротко сміється. А потім западає довга, довга тиша. Дівчина похмуро зітхає і чується, як бігова доріжка зупиняється. Гаразд, вибачте, Брітт-Марі, я пожартувала. Я зморозила дурницю. Я не це хотіла сказати. Алло. Та Брітт-Марі вже поклала слухавку. Через півхвилини вона відчиняє двері, тримаючи в руках стосик свіжовипраних і акуратно складених футболок. Ви прийшли в такому брудному одязі, а я саме помила підлогу, каже вона дітям і раптом змовкає. Серед них стоїть полісмен. Він низенький, кругловидий, а волосся стирчить на голові, як газон на ранок після імпровізованого барбекю. Що ви вже накоїли? Шипить Брітт-Марі на Вегу. У полісмена розгублене обличчя. Жінка, яка стоїть перед ним, зовсім не така, як описувала діти. Вимоглива, схожа, владна точно. Але щось у ній є ще. Рішуча, бездоганно охайна і якась незвичайна. Якусь хвилю він німо витріщається на неї, підшукуючи потрібні слова, і нарешті вирішує, що найприйнятніше – це простягти Брітт-Марі банку чорничного джему. Мене звуть Свен. Я просто хотів привітати вас у боргу. Це джем. Брітт-Марі дивиться на банку з джемом, Вега дивиться на Свена, а той, зовсім збитий з пантелику, лашпотить по своєму мундиру. Чорничний джем. Я сам його робив. Проходив курси у місті. Брітт-Марі уважним поглядом змірює його з голови до ніг і назад. Обидва рази її очі зупиняються на його форменій рубашці, яка напинається в нього на животі. У мене немає футболки вашого розміру, повідомляє вона йому. Свен червоніє. Ні, ні, ні. Зрозуміло, я не це мав на увазі. Я хотів просто привітати вас у боргу. Тільки й усього. Це все, що я хотів сказати. Він вкладає джем до рук Веги і непевною ходою рушає через паркувальний майданчик у напрямку піцерії. Вега дивиться на банку з джемом. Омар дивиться на підмізинний палець Брітт-Марі без обручки і посміхається. Ви заміжня? Питає він. Брітт-Марі сама дивується, як швидко вибовкує. Я розлучена.
Уперше вона говорить це вголос. Омарова посмішка ширшає, коли він киває на Свена. А Свен вільний. Це просто, щоб ви знали. Брітт-Марі чує хихикання інших дітей. Вона тицяє футболки Омарові в руки. Забирає джем у Веги і зникає в темряві центру відпочинку. З півдесятка дітей залишається на порозі, томно закочуючи очі. Ось так усе починається.